Ну, тут у нас на Новій Шахтарській, на базарчику, бачите, є чистка подушок, ковдр та перин і два ательє. Ну, я кажу ательє, бачите, пошиття та ремонт одягу. Так, ось мої сорочечки.
Ви собі тут складайте, я собі своє пишу і роблю, а ви собі бавтеся. Добре?
Добре, добре.
Підігнути дві сорочки нічні і шити рукава.
Все, здала сорочки дві, довжину заберуть і трішечки рукав шиють, бо широке стало. І за дві сорочки на розпошивалки буде то все робитися. Я знаю, тому що я колись навчалася на кравчиню. От. триста гривень. Ну, а що зробити? Життя дорога штука. І що, мала купляти нові, нові ще дорожчі. Дай Боже щастя.
Дай Боже.
Але гарнюня олія така.
А ось сьогодні син привіз з Полтави.
Ага. І по чому півлітри?
сорок гривень.
То соняшникова.
Так.
Пахуча, певно.
Так. А ось зараз я налью, дам вам понюхати.
Маєте сир, сироватку. Сметана в яку ціну?
сто десять півлітра.
Угу. Що ще тут має ти крілика, певно?
Так.
Крілик в яку ціну?
двісті двадцять кілограм, а десь має два з половиною майже.
Угу. Купляти не буду, вибачаюсь, але понюхаю.
Нічого. То є олія, пані, то, то, то є натуральна, то не, не та, що розбавлена там.
А, сімочка пахне. Ну так, так.